Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про деякі свої рулетки і, ну, практично найкращу рулетку, яку я вже використовую біля року часу, і яка показала себе, ну, як найкраще серед тих всіх рулеток, які я за багато років перепробував і якими я користувався. Це є рулетка від Milwaukee п'ятиметрова Magnetic. Що вона собою являє? Це досить надійна, надійний інструмент, виконаний в досить міцному прогумованому корпусі з використанням ну, багатьох таких інженерних досягнень, які, ну, зроблені для, для людини, яка щось робить, будує, а не просто так, як якийсь рекламний трюк. От, коротко про цю рулетку. Вона п'ятиметрова, виконана в метричному виконанні, ніяких там дюймів, футів тут немає. Чому звернув на неї увагу? Першим ділом це двостороння шкала. От це, це є перевага, яка, ну, більшість рулеток е, е, такого не має. І е, при вимірюванні от в такому положенні е, ну, не завжди зручно навіть щось відмітити чи, чи точно зробити розмір, оскільки е, рулетка, ну, саме полотно переважно е, вигнуте, і воно на поверхні от так туди-сюди грає. От, е, ця рулетка має двосторонню розмітку, і е, е, сама п'ятка, оцей зацеп, е, дає можливість е, е, зацепляти як цією стороною, так цією стороною. Що це дає? Е, це дає можливість більш точно зробити е, замір. От, якщо ми робимо, наприклад, замір чогось, ми собі можемо зацепитися п'яткою так, і в нас поверхня рулетки е, самого полотна прилягає до вимірювальної поверхні, і ми можемо точно зробити розмітку чи зняти розмір. От це є основна перевага. Ну, на мою думку, як для мене, це основна перевага даної рулетки. Е, як е, додатково вона має м, сам зацеп досить е, такої оптимальної конструкції, він дозволяє зацепляти по всіх чотирьох сторонах. Ми можемо зацепляти як цією боковою стороною, цією стороною, цією стороною.
От, і цією стороною. Зручна вона особливо буде для тих, хто монтує металоконструкції, гіпсокартонні конструкції, за рахунок того, що кінець її при, промагнічений і досить надійно вона магнітиться до різноманітних профілів. От. Сила примагнічування досить висока, не знаю, за рік часу абсолютно не розмагнітилась. Воно, якщо різко дьорнути, то воно, звісно, від, відмагнічується, але якщо помірно от тягнути, то досить непогано. Особливість в чому? В тому, що тут магніт двосторонній, ну, самий потужний це оцей торцевий магніт. Е, так само тут вона і примагнічується от таким чином. Ми можемо примагнітитись, і це покращує саме оцей зацеп. Недолік зразу, бачите, показалось, коли далеко щось виміряємо, виступає оцей магнітик. Фокус є, оцей магнітик, він виступає. І коли ми хочемо зацепити коротким зацепом, на це треба звертати увагу. Буває, що впирається оцей магнітик, і в нас вже на цілий сантиметр, майже на сантиметр, розмір неточний. За цим треба слідкувати. Треба, от, коли користуватися саме оцим зацепом. От. Оцей магнітик, він, його можна було б трошки втопити, або хоча б зробити тут якусь лисочку, чи фаску зняти більшу, щоб воно просто, коли ми зацепляємо, щоб воно тут зіскакувало. Ну, я думаю, руки ще дійдуть до того, може колись. Ну, це ми вже знаємо. Це перевірено, що на це треба звертати увагу. Це є один з недоліків, ну не суттєвих, але недоліків. Цим зацепом зацепляється без проблем. Він так само, магніт цей працює ще й на третю сторону. І так само тут примагнічується. І от профіля вимірювати, заміряти розміри досить зручно. Чи так, чи так, чи так, тобто от. Саме полотно рулетки досить надійно виконано, досить е, пластичне і е, досить жорстке. Е, покази читаються дуже гарно, інформаційно все. Єдине, на що звернув увагу, ну не знаю, чи це дуже суттєво для загальнобудівельних робіт, але на пів міліметра от шкала ця і ця є зміщена. Я це компенсував, це, ну, прийшлось трошки побавитись, я вигнав оці елементи.
Чуть-чуть калібрував по точній лінійці. І оцей елемент чуть-чуть прийшлося підігнути буквально на пів міліметра в цю сторону, щоб е, ці шкали відповідали, ну, покази оцієї шкали і цієї відповідали е, одна одній. От чуть незручно є для тонких вимірювань. Отут вимірювати читаємість цієї до чотирьох сантиметрів трошки тяжко, але ну, це, я думаю, не суттєво. Хоча тут досить зручно винесене все. Додатково тут є ще, ну, для архітекторів шкали масштабів. Зразу е, от, для зчитування з креслень. Хто будує і розміри зчитує з креслень, досить зручно перераховувати, не треба там в голові то все тримати, якісь калькулятори використовувати. Тобто в масштабі один до двадцяти є от тут шкала, досить зручно нею користуватися. Один раз пробував чисто для цього, ну так, по привичці ще все в голові рахується, але ну така штука є. Так, е- далі, друга перевага — це є фіксація самого, самої стрічки рулетки. Вона відбувається, ну, основна фіксація є тут, досить надійна, ще не стерлася, це постійна. А для оперативної роботи чи для е, такого швидкого скручування е, вона відбувається от шляхом оцієї прорізі і пальцем просто. Ми відчуваємо кожен сантиметр, кожен рух рулетки тактильними відчуттями, це дуже зручно. І, по-перше, не так стирається оця поверхня, бо або рукавиці, або в рукавицях, або просто пальцем оце ми робимо. По-друге, відчувається, ну, ми відчуваємо просто кожен рух е, самого полотна. Це дуже зручно, дуже зручна штука. І ну, вже досвід показав річної роботи, що е, це хороше рішення конструкторів, інженерів. Ну, з часом оце гумове покриття трошечки стирається, ну, бачите, воно затиралося все. От. Але це, ну, я думаю, за рік часу, при такому, ну, посереднього використання, дана рулетка в ідеальному практично стані. Тут же трошки якийсь розчин засох. Ну, це от так, як вона на будові в нас є, так я її показую. Е, друга особливість — це є оця кліпса. Спочатку я трошки до неї віднісся так з насторогою, думаю, якась вона така з дроту зроблена порівняно з іншими цими привичними отакими Думаю, якась ненадійна, трошки габаритна, от, думаю, ну, незручність. Але використання з поясами чи в кишеню – це найзручніший варіант, який я перепробував. Вона зацепляється за будь-яку поверхню любого розміру. Тобто навіть ось за таку раз і ми зацепили. От, за, за що завгодно. Любий, е, чи в кишеню, чи ремінь будь-якої товщини, оця кліпса, вона, вона досить жорстка. І оця конструкція, вона дозволяє закріпляти за ремінь будівельний любої товщини, на будь-який підсумок одягати її на будь-який підсумок, е, чи в кишеню, чи ну, куди завгодно. І одягається досить легко і надійно тримається. Кліпса тут просто е, безподобна. От. Це плюс конструкторам Milwaukee. Далі, що тут ще? Ну, оцей розмір вісім і три сантиметри. Не знаю, для чого він. Чому вісім і три сантиметри? Напевно, то, що вийшло, то і, то і зробили. Може, десь в яких будівельних для певних робіт цей розмір якийсь є класичний, стандартний. Ну, не знаю, мені здається, було б краще вісім сантиметрів зробити. Чи як? Ну, напевно, що це пов'язано, скоріше за все, що конструкція е, цієї рулетки як в метровому, в метричній системі, так і в дюймовій е, одинакова, і це, скоріше всього, перерахунок дюймів в сантиметри. Получився отут оцей розмір між цими двома поверхнями вісім і три сантиметри. Ні разу цього не використовував, не знаю, що, ну знаю, що воно таке є. Десь коли щось приставити, поміряти так з грубого, тобто габарит відомий. Е, далі, е, жорсткість пружини. Е, ну, кажуть, що вона дуже жорстка, навіть казали люди, що хтось там її послабляв. Ну, я цього не помітив. Зразу ж рулетка працює досить плавно, немає якихось таких сильних ударів від, е, після закінчення скручування. Тобто, ну, працює вона в мене плавно, без ніяких переробок. Її я не розбирав ще, не дивився, що всередині, ну нема потреби зовсім. Тобто інструмент завершений, інструмент досконалий. Недолік, зразу скажу, от висота, ще раз повторюся, де наш фокус є. От виступання оцього магнітика. При отакому, при отакій фіксації, я показував, буває таке, що зацепляється не оцим зацепом, а зацепляється за магнітик. За цим треба слідкувати. От через то переважно для таких далеких вимірювань використовую от тільки оцей зацеп. Ну або ще боковий зацеп. От так.
Це, ну і ще треба звертати увагу, що при роботі з гіпсокартоном деколи кидається рулетка в підсумок для швидкої роботи, не встигаєш її просто зацепити оцею кліпсою. І кидається вона в підсумок, в підсумку можуть бути шурупи, і на цей магніт ну, налипає дуже багато шурупів. Потужний магніт, сильний, за рік часу він практично не, не втратив своїх магнітних властивостей. Набирає просто жмут шурупів, приходиться це все викидати, треба слідкувати, або кидати в окрему кишеньку, або все-таки трошки тратити час і цепляти її на оцю кліпсу і все. Все, поки що від рулетки залишились тільки позитивні враження. Негативу нічого нема, падала вона вже в нас з шестиметрової висоти, абсолютно нічого, ніде не побилася. От, е, ну, тестувати, що її тестувати? Працює, не старається, старається тільки от по цьому ребрі, за рік часу постаралася розмітка тільки по цьому ребрі. Використовуємо більше, більше трьох метрів ми її не використовували, так, тут взагалі вона практично в ідеальному стані. Так, більше метр п'ятдесят, вона практично як нова. Ну, там якісь замітки від маркерів полишалися, що ми там розмічали. От. Рулетка має бути в одних руках, ще раз зразу кажу, нікому не позичати, бо, бо можуть зіпсувати інструмент, як не своє, то зрозуміло. Так, ну, потестувати, ну що, хіба що можу потестувати по вильоту. От зараз ми подивимось максимальний виліт, який може бути. Так, випускаємо рулетку в горизонтальному положенні. Так, метр є, метр двадцять є, метр сорок є. Ми будемо випускати отак по стандартному, так як ми її випускаємо так, метр п'ятдесят тримає без проблем. Так, метр сімдесят, метр вісімдесят тримає. Так, метр дев'яносто тримає. Прогин невеликий. Ну, показувати я його не буду, тут немає смислу. Так, два метри тримає без проблем. Так, два десять тримає без проблем. два двадцять рулетка тримає. Так, два тридцять так само без проблем тримає. Так, два сорок. Тяжко вже в руці тримати, але тримаємо два сорок без проблем, бо тримаю одною лівою рукою. Так, два п'ятдесят. Рулетка тримає. Ну, прогнулося вже важко. Але два п'ятдесят ми тримаємо. Так, два шістдесят. Рулетка тримає. Все, ну, два шістдесят зламалося. Ну, не тут зламалося, зламалося від руки, ну, але все-таки зараз попробуємо ще раз. Так. два сорок фокус є, тримаємо. Так, два п'ятдесят тримаємо.
Так, два шістдесят. Ну, два п'ятдесят робочий, це два шістдесят вже ламається. Тобто на два метри п'ятдесят сантиметрів ми можемо виліт робити, плюс ще рука, тобто до трьох метрів ми можемо нею зацепляти. Так, порівняємо зразу. Ну, от така ще рулетка в нас є Крафтол п'ятиметрова, вона трошки в нас старіша. От, кліпса вже послабилась. От, ну, вон тяжко її зацепити все-таки, але зацепляється якось. Падала неодноразово, так само побита. От зараз перевіримо. Ну, стерта вона вже по всіх, вона односторонню має розмітку. Так, стерта теж використовувалася інтенсивно, але фіксація тільки отут. От, за рахунок того трошки і стерта. Так, тепер перевіряємо, скільки наш крафтул. Ну, до метра він без проблем тримає. Тепер дивимось, метр двадцять тримаємо, метр сорок тримаємо, метр шістдесят тримає без проблем, метр вісімдесят тримаємо, два метри тримає без проблем. Так, два десять є, два двадцять є, два тридцять є, два сорок. Оп, два сорок. Зараз пробуємо. Так, два, так, два десять, два двадцять є. Так, два сорок. Ну, вже на грані. два сорок там вже прогин. Ну, все. два сорок вона не витримує. Ну, вона е, до такого розміру витягується за рахунок того, що тут тоньша е, і легша сама стрічка. Ну, але і профіль трошки менший по розміру. Відповідно, і менш жорсткіший. Так. От це ми маємо їх в порівнянні. Ну, де наш фокус? Є. Так, це Крафтул. Справа, зліва Milwaukee. От. Ну, п'яточки, розмір п'яточок ви можете побачити, що Крафтул, що Milwaukee. Крафтул має можливість тільки по одній стороні зацеплятись, Milwaukee має по всіх чотирьох. Тобто зацеп це є досить непогане рішення від Milwaukee. Так. Так. Ну, ще в нашому арсеналі рулеток є багато. Це такі самі основні представники. П'ятиметрова Joby, сама дешевша, сама бюджетна, так само з фіксатором. От, дивимося, щоб для порівняння ми бачили, скільки Так, метр десять тримаємо. Метр сорок, я знаю, вона тримає точно. Так, метр шістдесят і все. Так, ще раз. Так, метр десять тримаємо. Метр тридцять. Зараз, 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 щоб було точно. Ну, метр п'ятдесят вона не дотягує. Метр сорок виліт є. І метр п'ятдесят тримаємо. Метр шістдесят. Ну, якщо дуже ніжно, так акуратно, ну, все рівно все воно зламає. То метр п'ятдесят оцієї рулетки. Ну, це саме дешевший, такий самий кліпса ніяка. От, тримає, користується поки що десь біля року часу так само. Паралельно вона була куплена так для неточних замірів. Так, є ще в нас такий ветеран. Трошки вже попрацювала ця рулетка. От. Хоча оця розмітка, ну, ну, цим фіксатором ми практично не користуємось. От. От. Тут є встроєний фіксатор, от, ну, от так вона фіксується на витягнення. Зручність є, витягнули, зафіксували, щось заміряли і змотали. От. Не завжди це зручно, але це діло привички. Так, дивимося, скільки це у нас виліт має. Так, метр двадцять пішов, метр сорок є, метр шістдесят. Так, ну метр п'ятдесят. Все. Саме більше, що ті рулетки тримають, це метр п'ятдесят. От метр п'ятдесят ми ще виліт можемо зробити. Далі все. Отака річ. Так що сьогодні у нас була на обзорі така рулеточка. Вже після річного використання. Бачимо, вона як нова. Ну, ще особливість цієї рулетки, що серед, ну, саме серед нашого інструменту її найлегше знайти. Оці всі, ця крафтоловська деколи буває лежить між девольтом чи між якимось там ДВТшним інструментом в купі чи в сумці, її знайти, ну, проблема. Два рази переглядаєш і не бачиш. Ця рулетка кидається в очі зразу. От, зразу її бачиш, завжди під руками, в руці лежить ідеально. Тобто от так. Хоча бачимо, тут так само є оцей розмір, чомусь він тут в них вийшов вісімдесят два. вісімдесят два міліметри. Цей розмір. Це вісімдесят три. Чи вісімдесят, так, вісімдесят три міліметри. От. Так що купуйте, користуйтесь хорошим інструментом. А на сьогодні всім е, дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І всім удачі!